Всім привіт! Сьогодні приготуємо всім відомий та дуже смачний холодний десерт, який люблять як діти, так і дорослі. Звісно, що мова йде про морозиво. Існує безліч його видів, і сьогодні ми приготуємо морозиво з кавою та шоколадом. А для цього нам знадобиться всього лише чотири інгредієнти. Тож, кого зацікавило, це відео для вас. Готуємо! Для початку в сотейник або сковорідку вливаємо сире згущене молоко, всю банку. Це триста сімдесят грам. Тепер додаємо сюди три повні столові ложки без гірки розчинної кави. Гарно все перемішуємо і для того, щоб кава розчинилась в згущеному молоці, необхідно його нагріти. Для цього ставимо сотейник на середній нагрів плити і постійно помішуючи прогріваємо всю масу, поки гранули кави повністю не розійдуться. В процесі розчинення кави згущене молоко буде набувати більш темного коричневого відтінку. Через п'ять хвилин гранули кави повністю розчинились і згущене молоко ще більше загусло. Одразу знімаємо сотейник з плити і перекладаємо в тарілочку, щоб маса швидше охолонула. Зверху обов'язково накриваємо харчовою плівкою або пакетом в контакт, щоб поверхня не завітрювалась. І охолоджуємо спочатку при кімнатній температурі, а далі прибираємо в холодильник. І коли вже згущене молоко повністю охолоджене, продовжуємо далі. Візьмемо п'ятсот мілілітрів вершків для збивання, не менше тридцяти відсотків жирності. І починаємо їх збивати міксером спочатку на низьких обертах, поступово їх збільшуючи до максимальних. Перед збиванням вершки повинні постояти в холодильнику не менше восьми годин, а посуд, в якому ми збиваємо, також має бути охолодженим. Не нехтуйте цим правилом, якщо хочете, щоб ваші вершки гарно збились. Ну а в кого під рукою не виявилось жирних вершків для збивання, може виручити рецепт, як приготувати такі вершки з молока та вершків меншої жирності. Посилання на рецепт зараз на екрані та в описі під відео. Періодично в процесі збивання можна знімати вершки зі стінок миски лопаточкою і далі продовжувати збивати. На морозиво вершки довго не збиваємо, буквально хвилини три до стану підталого морозива. На поверхні мають залишатися сліди від вінчиків, але самі вершки не повинні бути густими, як для крему. Ось так повинні бути збиті вершки. Вони дуже ніжні, повітряні і дійсно нагадують морозиво, яке трохи підтануло на сонці. Тепер до збитих вершків додаємо згущене молоко з кавою.
Воно ще більше загусло в холодильнику і нагадує цукерку. Далі обережно на невисоких обертах починаємо збивати міксером, щоб вся маса стала однорідною і згущене молоко повністю об'єдналось з вершками. Щоб було простіше, можна спочатку окремо збити міксером згущене молоко і вже потім об'єднати його з вершками та ще раз збити. Так само в процесі знімаємо масу зі стінок лопаточкою і продовжуємо збивати. Аромат від кави стоїть просто неймовірний, і саме морозиво набуває такого приємного бежевого відтінку. Довго не збиваємо, буквально одну-дві хвилини до поєднання та однорідного відтінку. Ось така краса повинна вийти в результаті. Таке морозиво по кольору та аромату чимось мені нагадує крем-брюле. Зараз відставляємо цю мисочку поки в сторону і займемось шоколадом. Я взяла чорний шоколад сто грам. Його необхідно порубити ножем на дрібні шматочки. Для того, щоб шоколад не танув від тепла рук, потримайте його перед цим в холодильнику. Як альтернативу можна взяти шоколадні краплі, наприклад. А можна взагалі обійтись без шоколаду. Таке морозиво і без нього виходить надзвичайно смачним. Додаємо рублений шоколад до збитих вершків. І все гарно перемішуємо. Також нагадую про вподобайку під цим відео, якщо вам сподобалось, та підписку. Буду вам дуже вдячна. Тепер нам знадобиться контейнер або будь-яка форма. У мене ось така прямокутна. Сюди ми викладаємо все морозиво з миски та розрівнюємо лопаточкою або ложкою, щоб воно охолоджувалось більш рівномірно. Далі накриваємо харчовою плівкою в контакт або кришкою, якщо використовуєте контейнер. Прибираємо в морозильну камеру мінімум на чотири години, щоб воно замерзло. За бажанням, щоб красиво подати морозиво, можна взяти тридцять грамів чорного шоколаду і помістити його в кондитерський мішок або пакетик. І для того, щоб швидко його розтопити, беремо глибоку мисочку та наливаємо в неї окріп. Поміщаємо сюди шоколад і періодично його перевертаючи, чекаємо, поки він повністю розтопиться. Морозиво дістаємо з морозилки, воно в мене пробуло там всю ніч, та знімаємо плівкою. Перед подачею краще дати йому трохи постояти при кімнатній температурі, щоб воно злегка підтануло. А для того, щоб у вас виходили гарні кульки, наливаємо в чашку окріп і занурюємо туди буквально на декілька секунд ложечку для морозива.
І тепер морозиво легко набирається, і у вас виходитимуть гарненькі кульки. Викладаємо їх в креманку або тарілку. Звичайно, якщо немає такої ложечки, не страшно, на смак морозива це аж ніяк не впливає. Зверху поливаємо розтопленим шоколадом, який миттєво застигає під дією холодного морозива. За бажанням можна посипати ще подрібненими горіхами. Таке морозиво виходить дуже і дуже смачним, з насиченим кавовим смаком та шоколадом, який приємно хрумтить на зубах. Воно дійсно чимось нагадує морозиво крем-брюле, але, як на мене, набагато смачніше. Великий плюс домашнього морозива в тому, що воно повністю натуральне, без барвників, консервантів та шкідливих домішок. І для його приготування нам знадобилось лише чотири інгредієнти. Воно прекрасно зберігається в морозилці при мінус вісімнадцять, три-чотири місяці. Але настільки довго воно там не затримається. Перевірено. Обов'язково приготуйте кавове морозиво з шоколадом і порадуйте себе та своїх рідних. Я впевнена, що вони будуть в захваті і цей рецепт ви збережете на довгі роки. Бажаю вам смачних десертів. Готуйте з душею та любов'ю і до зустрічі!